Є таке переконання, що нас дратують люди, які дуже схожі на нас, звичками, мисленням, способом життя, а також ті, хто кардинально не схожий. Ми дивимось на людей, як у дзеркало, і бачимо власні недоліки, які ретельно приховуємо від себе. Дівчина на ім'я Даша розповідає: «Мені з дитинства мама вселяла, що з людьми треба бути обережною. Вони лише прикидаються добрими та щедрими. За цією поведінкою завжди є особиста вигода. Довше року я ні з ким не дружила у школі. Ми сварилися і потім збиралися до інших груп. Колишні подруги ставали заклятими ворогами, в інституті було так само. А потім я потрапила до робочого колективу і зрозуміла, що мені пощастило. Тут були зовсім інші люди. Вони мені допомагали, підтримували, вислуховували, чекали, щоб разом піти додому, пригощали домашньою випічкою, займали місце у їдальні. За рік все різко обірвалося. Спочатку колега не повернула мені гроші, які я позичала. «Ти і так не бідуєш», – сказала вона. Потім інший колега підставив із проєктом. Начальник почав кричати без причини. Я не могла зрозуміти, що сталося. «Заздрять», – сказала мама. Батько кивнув, погоджуючись, і продовжив читати газету, наче те, що відбувається з дочкою, абсолютно нормально. Але чому заздрити? Зарплата і посада найменші, ніяких квартир, машин, багатих чоловіків, шуб і діамантів. Звідки така зміна настроїв? Адже я їм нічого поганого не зробила. Звернемося до китайської мудрості. Якщо ти ненавидиш, значить тебе перемогли. Якщо тебе ненавидять, значить ти переміг. Люди справді заздрять, і якщо ви не розумієте, чому саме, це не означає, що предмет гострих заздрощів відсутній. Бабуся розповідала мені, що залишилася абсолютно байдужа до матеріальних благ, до прикрас, парфумів та вбрання, що будь-яку біду переживала в собі, не давала волю емоціям. Вона ніколи не робила замах на чуже. І для деяких людей це теж був привід для зловтіхи та заздрощів. «Я так не можу, як ти, щастить тобі», – говорили їй. Щастить? Ці слова врізались на згадку. Як можна називати щасливою ту, на яку валяться лиха, як з рогу достатку? Але вона справляється, отже в ній є сила продовжувати жити. Не всім це дано. Оптимізм, почуття гумору, непохитність, тверезий погляд на життя, чистолюбство, вірність своїм переконанням – теж привід для заздрості, а не лише нові холодильники, машини, поїздки на курорти. Не май сто гривень, а май сто друзів, говорить відоме прислів'я. Добре, коли ці сто друзів люблять тебе, а ти їх. Але це настільки фантастична картина, що найчастіше сто друзів – це непосильна ноша. Мати треба не друзів, на яких можна покластися, а себе. Стати могутньою горою, яку не зрушити з місця і не зламати клацанням по носі чи косим поглядом.